Через ожеледицю зросла кількість травмованих. На дорогах Львова та області працює понад двісті снігоочисних машин. Хлопчик-переселенець наколядував на дрон для Збройних сил України.
Стало незручно на льоду і послизнулася. Нога вивернулася і все. Болить, пече, біль сумасшедша. Зразу звернулася в травмпункт.
Галина Степурко із села Сороки Львівське травмувала ногу вранці через ожеледицю, коли проводжала дитину в школу. Також через негоду травмувала ногу львів'янка Юлія Ковалко. Дівчина підсковзнулась на проспекті Чорновола, вийшовши з супермаркету.
Якісь люди перехожі викликали швидку, та й все, бо я спочатку подумала, що я зламала руку, ну, тому що більше я вдарилася рукою об асфальт, боліла більше рука, і вже потім, вже коли хотіла встати, то відчула, що болить нога. Ну, лікарі сказали, що від перелому врятувало то, що досить такі чоботи, ну, тримали гомілку стоп, тому тільки вивих, на щастя.
Загалом впродовж вихідних у лікарню святого Пантелеймона звернулись сорок вісім пацієнтів, які травмувались на вулиці. З них вісім продовжили лікування у медзакладі.
Загалом ці пацієнти отримали забої, переломи верхніх та нижніх кінцівок, а також забої обличчя та голови. Зараз вони знаходяться в стаціонарних відділеннях, зокрема це є відділення травматології та хірургії. І, відповідно, ну, загальний стан їхній середньої важкості, тобто їм зараз не загрожує нічого. Я думаю, протягом двох-трьох днів перебування в стаціонарі вони будуть виписані до сімейного лікаря і подальше лікування вже вдома.
За вихідні до лікарень першого медоб'єднання не звернулось жодного пацієнта з обмороженням. У Львові рятувальники розгорнули три пункти незламності. До прикладу, цей розміщений на проспекті Чорновола. Намет забезпечили генератором та старлінком.
Людей наразі не є так багато. Сьогодні було близько десяти людей. Заряджали телефони, грілися коло дуйчиків, говорили ну, на свої теми, пили гарячий чай та каву.
Загалом, за даними голови військової обласної адміністрації Максима Козицького, на Львівщині діє понад вісімсот п'ятдесят стаціонарних пунктів незламності та десять мобільних. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Ольга п'ять років водить авто. Жінка каже, що у місті більше розчищені дороги, ніж у області.
Сьогодні їхала зранку з Червонограда, то було досить складно їхати, слизько було. На напівзасніжені дороги, хоча ніби виглядали розчищені, але досить було складно їхати.
За словами директора обласного департаменту дорожнього господарства Ореста Шуліковського, вчора автомобільні дороги області очищали понад сто двадцять машин спецтехніки. Використали майже дві тисячі тонн піщано-соляної суміші.
По мірі можливості очистка Відбуваються і надалі, тобто по черговості, по важливості доріг, по категорійності дороги прибираються. Ну, найважливіші – це міжнародні, національні, потім йдуть регіональні, територіальні і далі дороги місцевого значення. Найбільші складнощі виникають з, з разу в раз це на дорогах, які ведуть до кордону. І там, де місця відстою великогабаритного транспорту, які безпосередньо на дорозі Львів-Краковець, Львів-Шегині, що ближче до пунктів пропуску.
У місті працює сто дев'ять снігоприбиральних машин і одна тисяча п'ятсот шістдесят двірників. Для очистки тротуарів і зупинок громадського транспорту двірники використовують сорок три мотоблоки, розповідає директор міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Орест Тимчишин.
Комунальні служби впоралися з прибиранням снігу, громадський транспорт весь курсував без проблем. От, було пониження температури, в зв'язку з чим довелося більше підмітати, більше посипати проїжджу частину для того, щоб була забезпечена адгезія, щоб, ну, колеса мали щеплення з проїжджою частиною.
Орест Тимчишин каже, снігоприбиральна техніка Львова та комунальники працюють цілодобово. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
За попередню добу на територію України з пункту пропуску Медика Шегині заїхали двісті двадцять вантажівок. У черзі очікують ще п'ятсот вантажних автомобілів. Такі дані станом на дванадцяту годину дня повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська. На пункті пропуску Медика Шегині другу добу вантажівки рухаються у звичному режимі. За її словами, польські протестувальники припинили блокувати цей пункт пропуску шостого січня о двадцять першій нуль нуль. Тим часом блокування в інших пунктах пропуску триває й досі.
У Краківці і Раві-Руській ускладнення руху продовжує відбуватися. Воно триває з шостого листопада минулого року. В зв'язку з цим на території суміжної держави також скопилися черги з вантажівок. І на в'їзд в Україну перед пунктом пропуску Гребенне Рава-Руська очікує п'ятсот вантажівок, у пункті пропуску Корчова-Краківець чотириста п'ятдесят вантажівок.
Нагадаю, шостого листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у трьох пунктах пропуску на українсько-польському кордоні. Згодом до них долучилися фермери. Протестувальники призупинили блокаду на пункті пропуску Медика Шегині на період різдвяно-новорічних свят та відновили її четвертого січня цього року.
Чекав десь близько чотирьох суток. Нормально. У нас інакшого вибору немає. Мусимо якось давати собі раду.
Практично вісімнадцять днів по-різному бувало. На заправку є так, то душі і тому подібне, а решта плитка газова. І так стояли, чекали.
Простояли десь з п'ятої вечора до, до дев'ятої, а вже потім як пішло зразу.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олександр Сукневич, львів'янин, був у складі сорок другої окремої механізованої бригади. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув другого січня, йому було двадцять шість років. Іван Качур родом із Самбора, був стрільцем-санітаром гірсько-штурмового відділення військової частини А тридцять вісім дев'яносто два. Загинув двадцять шостого грудня у Бахмутському районі Донецької області під час виконання бойового завдання. Йому було сорок вісім років. Андрій Мудрик із Самбора, заступник командира аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять. Брав участь у бойових діях з дві тисячі шістнадцятого року. Помер після важкого поранення та довготривалого лікування. Йому було п'ятдесят дев'ять років. Ігор Цибаняк, житель села Бережниця Ралівської громади, був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув першого січня біля населеного пункту Богданівка Донецької області. Йому було тридцять дев'ять років. Іван Левко, житель села Поріччя Яворівського району, загинув першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області під час виконання бойового завдання. До цього часу вважався зниклим безвісті. Йому було двадцять три роки.
Родина Зарічних – переселенці з Херсонщини. Їхній дванадцятирічний син Максим займається вокалом, тож у вихідні співає у навколишніх містах і селах патріотичні пісні. Розповідає, що вже зібрав на армію понад шістсот тисяч гривень, а нещодавно наколядував на дрон для зе ес у.
Я захотів співати та збирати кошти для наших Збройних сил України. Я ходив, колядував, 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 колядував і вирішив, що треба п'ять тисяч відложити для дрона. І потім я ще доспівав кошти і відправив дрончик. Я не знаю, чи тато буде рахуватися, він мені допомагав носитися з колонкою.
Так.
Цю музичну колонку родина привезла з дому. Розповідають, що її хотіли відібрати на російському блокпосту.
У нас дев'ятка, звичайно, відкриваю багажник. Він, о, це колонка, кажу, да, ми вас заберемо її, ну, як гучномовець буде. Я кажу, та ні, Максим каже, я не віддам, це найдорожче, що в мене є.
Знаєте, коли у тебе хочуть відібрати те, те, що у тебе вже, можна сказати, як п'ять років, якось не хочеться, щоб в тебе його віджимали.
Твої речі, да.
Сім'я провела півтора місяці в окупації. Через деякий час після того, як виїхали, дізналися, що їхній будинок зруйнований, каже Сергій Зарічний.
Там були обстріли, літало все через хату, жахіття було, гради бачили. Збиралися ми рівно двадцять хвилин. Тобто взяли документи, дітей і навіть не всі речі, що треба було.
На Львівщині батьки Максима влаштувалися на роботу. У вільний час уся їхня родина волонтерить, розповідає мама Максима Ірина Зарічна. А ще школяр продовжує на Львівщині заняття у музичній школі. Розповідає, що навіть сам пише слова до деяких пісень.
Tiger, Джавеліни, запускайте байрактар, а я піду в сад зелений, буду там крокувати.
Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.